Стороны. Выключите, пожалуйста, вашу видеокамеру.
Ну, м, будь ласка, розкажіть мені, чому я не можу тут стояти зі стрічкою на рукаві?
Стойте, хто вам не дає? Стойте.
Ну, ви щойно мені розказували, що я можу, я можу тільки у себе на кухні розмовляти з людиною про Євросоюз.
Ви що, ви що-то запам'ятали, Світлана Михайловна? Я вам сказав, стойте, балакайте. Це ви сказали?
Ну, ви щойно мені сказали, що я не маю права тут стояти і розмовляти про Євросоюз.
Я вам такого не казав. Світлана Михайловна, я вам такого не казав. Я вам такого не казав, Світлана Михайловна. Щось ви не о том.
Не ламайте оргтехніку, будь ласка.
Хто вам її ламає?
Ну так, Олексій Леонідович, ну повідомте, будь ласка, чому громадяни, повідомивши про безстрокову акцію, ми вчора подали заяву в міськвідділ міліції.
Кому ви повідомили? Кому? Я кажу, питань нема. Ви хо- ось у нас є. Сюд- Ви повинні подати її сюди.
Ні.
А вам повинні видати розрішення на це.
А тепер давайте разом спам'ятаємо тридцять дев'яту статтю Конституції. Повідомлення подається або до органів місцевого самоврядування, або в органи виконавчої влади.
Алло. Да.
Ви представник міськвідділу міліції Краматорського?
Так.
Чудово. Ви вчора отримали заяву від Рудь Світлани Михайлівни про безстрокову акцію «Схід громадян» у підтримку євроінтеграційного курсу України.
Ну ви ж вчора. Конечно, ви завезли. Молодцы.
Правильно?
Правильно, все.
Дякую.
В городе, в городе. Да.
Ну, а у мене, у мене ж мають бути якісь новини. Повідомлення громадськості. Як сьогодні пройшов схід? На все добреньке.
Не, не- нельзя все вывалить одной статьей, да?